Вечір добрий, я вітаю вас, пане і панове, я вітаю вас на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет», і це дисципліна «Теорія держави та права», там написано, там написано «Теорія держави та права», Т Д П, Т Д П, жуть. І ми, ми переходимо сьогодні тема предмети і метод теорії держави та права, і ми переходимо до тренінгової частини, і вона заключається в роз, ем, розвитті, розвитті компетенції, компетенції розрізнять. І спочатку перший, перший етап – це ідея діарезіса. Діарезіс, він був, був описан в Платоном. Є така робота «Софіст». І в цій, в цій роботі, в цій, в цьому утворенні він описав цю ідею, ідею діорезіса. І ми будемо розчленовувати Д Т П і теорію держави та права. І перший етап, і сьогодні останній, ми буд-, потрібно знати, як видом чого являється теорія держави та права. І я прошу, є, є студенти, які написали далі відповідь на цю, на ці, на це питання, і потрібно ознайомитися з цими відповідями і вибрати, я звертаюся до студентів, і вибрати одну відповідь, не погану відповідь, невірну відповідь. І написати ім'я цього, цієї людини в чаті. І я буду, я буду читати. Анастасія написала: теорія держави і права – це від гуманітарної науки. Миколай Матвійчук написав, довго писав, із маленької літерою написав: теорія, без крапки. Теорія. Потім е, Сергій написав довго з е, большої літери, але без крапки. Теорія Т Д П виступає видом науки, яке, да, яка дає відповіді на генезис. Дуже багато написав. Ну, є така ідея, є теорія і практика аргументації, і там є така ідея, щоб, щоб оборонити свою ідею, потрібно писати кратко.
Чим більш, чи, ну, чим більше ідея, тим, тим погані її обороняти. Юлія написала: Т Д П є видом навчальної дисципліни. І Ерік написав: від юридичної дисципліни. І я прошу, є а, скільки? п'ять голосів. Потрібно, ми робимо демократію. Українці дуже-дуже люблять демократію. Вони люблять Майдан, вони люблять голосувати, і ми побачимо, як це вони роблять. Сергій, Миколай, Юлія. Так, прошу. Ще, ще, ще один не проголосував. Проголосував. Это э, Сергій. Два Сергій. Да? Два Сергій. У, у нас є, є переможець. Це Сергій. Люди о, почули, що Роман Григорович казав, що буде дуже легко, довго, довге, довгу відповідь критикувати. Да, Миколай.
Е, Роман Григорович, а у нас нема переможця, у нас також Юлія два голоси взяла.
І два Юлія. Юлія два голоса. І е, я прошу проголосувати між, Ю, е, між, між Юлією і е, Сергієм. Ще раз проголосувати, але тільки між, між Юлієм і Сергієм. Так, Юлія, Сергій. Да, це демократія. Це дуже цікаве явище. Воно було, це є і люди, які його ізобрели. Юлія, Сергій. Юлія, Сергій. Що це таке? Р... Один, два. Хто переможець? Юлія? Так? Ні.
Ну, якщо Анастасія залишається при своїх інтересах, то тоді я переможець.
Так, Анастасія. А, Анастасія написала.
Я Так.
Сергій. Нет, один, два, три, четыре, пять. Анастасія, Эрик, Ник, Миколай, Сергій. Так, а Юля, що ви не, не написали? А, написала Сергій. Один, два, три. Три.
Анастасія, просто ще треба раз проголосувати, щоб було, типу,
Я два рази проголосувала.
а два?
Проголосувала, проголосувала. Сергій.
А в мене не видно щось.
Переможець, переможець Сергій.
Сергій. І так, Сергій написав: теорія держави та права виступає видом науки, яка дає відповіді на генезис. Я прошу підняти руку того, хто не розуміє, що написав Сергій. Не не згоден, а не розуміє. Добре. І я прошу підняти руку, хто може казати Сергію в очі, що не так з його відповіддю. Потрібно підняти руку і почати критику. Це дуже важливо. Є тільки одна критика. Да, Миколай, будь ласка. Що не так?
Я вважаю, що Сергій неправильно виконав завдання, тому що е, неможливо давати відповідь на генезис. Тобто можливо описувати генезис як щось е, е, виникло, як щось стало, е, почало існувати, але неможливо дати відповідь на це. Ну, тобто це не, не є щось, це, це генезис не є питанням, щоб на нього відповідати.
Я прошу підняти руку того, хто не розуміє критику Миколая. Угу. Усі розуміють. Ерік, будь ласка, кажіть, що говорить Миколай.
Миколай каже, що є такі питання у науки, це питання генезіса, на яке невозможно дати відповідь. Тобто це щось апріорне, я так розумію, з думки Миколая.
Миколай?
Само собою розумієш, або
Угу. Миколай, це вірно?
М, Ні, на жаль, це, це невірно, на жаль.
Ерік, ви не розумієте, що казав Миколай. Запитайте когось, когось, кого, кого-небудь. Сергій, Юлія, Анастасія.
Юлія.
Юлія, будь ласка. Що казав Миколай?
Миколай каже, що генезис, явище чи факт генезису – це не питання, і тому на нього не можна дати відповідь, його можна лише описати. І тому ну, він критикує цю частину, як, в кавичках, яка дає відповідь на генезис. Вид науки, який дає відповідь.
Ерік, розуміло?
Да, так зрозумів.
Що ви розуміли? Кажіть.
А, що е, Мик- Миколай, Миколай е, хотів, е, ну, тобто він казав, що це взагалі не є предметом для питання, це предмет для опису природи генезиса.
Миколай?
Це вірно.
Угу, добре, Рік. А, Сергій м, згодний з Миколаєм?
Ні, не згоден.
М, чому?
Е, тому що генезис – це походження, виникнення, процес утворення. А якщо ми звертем, звер, звернемося до е, методу аналізу, то там є синтез, там є е, виникнення, порівняльне і так далі. Тобто це є генезис.
Я прошу.
Я вважаю, що генезис е, можна е, описувати як е, е, те, що вивчає і описує теорія держави та права.
Мгм. Я прошу підняти руку того, хто розуміє, що, яку відповідь дав Сергій на критику Миколая. Сергій, ми маємо проблему. Х'юстон, у нас проблема. <laughs> Нас не розуміють. І, е, Сергій, я, я отвлекся і так, також не, не, не розумію. Ще раз.
Я можу е, ще раз.
Да.
Генезис – це термін, який описує походження, виникнення, процес утворення. Це через кому.
Угу.
Тобто, якщо ми е, за, замінимо слово генезис на е, те, що цей термін е, визначає, то можна е, е, наділити моє, мій аргумент е, досить іншим значенням. Тобто теорія, держав, теорія держави та права виступає видом науки, яка е, дає відповідь на походження, виникнення і процес утворення.
Добре. Я прошу підняти руку того, хто не розуміє відповідь Сергія. Не розуміє. Угу. Юлія, як ви розумієте? Що говорить Сергій?
Е, Сергій говорить, що де- е, теорія держави та права виступає видом науки, яка дає відповідь на, і тут генезис він розкрив е, в інших трьох термінах: виникнення, походження і процес утворення.
Угу.
Сергій? Вірно?
Так, так, це, так, так, я перепрошую, так.
М? Е, Миколай, м, згодний з Сергієм?
Ні.
І я прошу проголосувати. Хто вважає, що Сергій е, має рацію, м, він прав, написати слово Сергій. А хто вважає, що ні, написати слово Миколай. І ми закінчуємо нашу, е, наш тренінг і наше заняття. Ми е, залишимося на рефлексію, е, на небольшу рефлексію, а ми залишимо трансляцію. І кожний понеділок осень дві тисячі двадцять третього року ми чекаємо вас на каналі Roman Melnichenko і Вільного юридичного факультету з лекціями по теорії держави та права. Приходьте, буде цікаво, буде, буде весело, як сьогодні. До побачення. Так.